Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. У цьому відео я буду відповідати на ваші запитання. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Запитань не так багато, але я все рівно відповім. Перше запитання. Ти зробиш серіал Тока Бока Супермама і неулюблена дочка? Я думаю, що ні, тому що це дуже часто люди роблять такі серіали і... І воно не буде якось. Я хочу робити дуже цікаві серіали, які ще ніхто не знімав. Тому таких серіалів не буде на моєму каналі. Я не знаю, що ще розповісти, тому поїхали до наступного питання. Зачитую вам питання. Привіт, а ти хотіла б завести дітей в Току Бока? Якщо так, то яких? А точніше, хто буде, перший хлопчик чи дівчинка? Це дуже цікаве питання, воно мені дуже сильно подобається, я завжди над ним розмірковую. Я думала завжди, хто буде першим, хлопчик чи дівчинка? Один в мене був план, що першими буде двоє хлопчиків, а потім дівчинка. Але деколи в мене була така думка, що краще, щоб була перша дівчинка, а потім два хлопчики. Я ще поки що зовсім не знаю, але я дуже часто думаю над цим питанням, мені це дуже сильно цікаво. Хоча я, напевно, що думаю, що, можливо, будуть тільки два хлопчика, ну і, звісно ж, якщо їх два, якщо їх буде тільки два, без сестри, то першим народиться хлопчик. Я так думаю. Або, можливо, буде так, що першим народиться хлопчик, самий старший, потім через декілька років дівчинка, а потім ще один хлопчик. Це ж дуже гарна ідея. Наступні питання мені задавали давніше, мені їх задавали в моєму інстаграмі, але це вже старий пост, я його випускала кілька місяців тому, але коментарів було дуже мало, тому я по цьому відео не зробила. А сьогодні я про них згадала, тому зараз будемо на них відповідати. А, і нагадую, що в мене є інстаграм-аккаунт. Хто хоче, може підписатись, посилання є в описі аккаунту. Точніше, під описом цього відео. Тепер зачитую питання. Коли ти покажеш себе у реальному житті? Насправді я ще не знаю. Можливо, коли я наберу більше популярності, можливо, більшості людям буде цікаво. А зараз я поки що не така відома, тому думаю, ще можна приховати своє справжнє життя.
Також хотіла розповісти, що коли моєму каналу був один рік, я пробувала зробити свій лайф-канал. Але у мене я не могла гарно зняти, тому, тому ця ідея провалилась. Я не знаю, коли я попробую ще раз, але думаю, що не скоро. Я пам'ятаю, я те відео дуже довго знімала, але в мене нічого не вийшло. Пам'ятаю, я ще хотіла в тому відео зробити обзор на моє перше відео. Можливо, я це зроблю пізніше, хоча я ще не знаю. Але якщо я буду знімати огляд, то на, на, на цьому каналі, але відео буде не з моїм лицем, а просто буде відео там, де я буду все розказувати. Наступне питання це, воно звучить на російській мові, але я перекладу вам. Яке твоє справжнє ім'я? Я б не хотіла розказувати своє ім'я, але я вам даю підсказку. У коментарях напишіть свою відповідь, якщо вона буде правильна, я її лайкну. Так, даю вам підсказки. У цього мого ім'я є чоловіче. Воно перейшло у жіноче. Чоловіче ім'я, воно дуже часте ім'я. Його часто використовують. А жіноче ім'я, воно більш рідкісне. Воно, здається, є тільки в Україні та в Білорусі. Також, можливо, ще в Польщі. Тому гадайте, буду читати ваші коментарі. Також ми взяли ще одне питання. Скільки тобі років? Давайте ви самі порахуйте, я вам скажу тільки рік. Я народилася у дві тисячі одинадцятому році. Тепер думайте. Ще одна підсказка. Я зараз у п'ятому класі, точніше закінчую п'ятий клас. Тому думайте. І, напевно, що, можливо, ви по цьому зрозумієте місяць, в якому я народилась. Хоча не знаю. Чекаю ваші коментарі, буду з радістю їх читати. Я дуже вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!